Всім привіт! І ми тепер в Індонезії.
Ми починаємо подорож по країні з острова Балі. Зараз ми приїхали на такі рисові тераси. Хоча рису тут нема, але тераси є. І людей теж дуже багато. А ось так збирають кокоси на терасах.
Подача капучино, айс капучино, це теж доволі така унікальна. Ну, не унікальна, а така цікава, <laughs> насправді. Як і все тут.
Угу.
Ділюся своїм враженням від рисових терас, оскільки неодноразово натрапляла на фото в інтернеті і взагалі в інстаграмі. Е, ну, фото тут дуже гарне виходить, і відео теж. Ну, я думаю, що з дрона, якщо зняти, це взагалі буде дуже шикарно. Але е, назва трошечки не відповідає дійсності, оскільки тут рисових терас як таких немає. Ми дорогою проїжджали справжні рисові тераси, і вони реально дуже класні. Просто немає такої, е, такого місця оглядового, щоб їх побачити з висоти. То там нам було е, душевно е, якось, е, якось приємніше. Е, і там взагалі не було туристів, тобто вони просто проїжджали. А ось тут е, дуже велика кількість людей, і цим, напевне, рисові тераси мене трохи менш вразили.
Стараємось знайти щось цікавіше і менш туристичне.
Щодо транспорту, найзручніше пересуватися скутером, тим паче, що ціна на оренду доступна.
Ми приїхали на оглядовий майданчик, але, звичайно, тут є е, локальне кафе е, з дуже прекрасним видом. Зацініть.
Замовив собі рис з додатками. В мене це молода зелена папая з карі. Оленки якісь овочі з пророщені. Теж рис. Досить, да, смачно.
Дуже смачно. Дуже смачно.
І сочок. Кова вулиця на Балі виглядає ось так. Тротуари, якщо є, то дуже вузенькі, вузькі дороги, багато трафіку.
Особливо в таких популярних туристичних місцях, як наше містечко, що називається Убуд. Воно є так ближче до центру острова, не біля пляжів навіть, але все одно людей багато. Ще тут багато магазинчиків, кафешок, різних галерей, всякі послуги пропонують. Коротше, життя вирує. Зайшли в храм, називається Сарасваті, але тут при вході нас вже зустрічає Starbucks, тобто все дуже туристично. Тут помітно, що Балі має свою особливу архітектуру, свій стиль, скульптуру теж. А загалом Балі досить сильно відрізняється від решти Індонезії, тому що тут більшість населення не мусульмани, а індуїсти становлять, і в них плюс є своя мова балійська. Тут деякі будинки чи готелі виглядають так, ніби це храм. Часто можна переплутати і не зрозуміти, куди ти йдеш взагалі. Це в нас палац в Убуді, але загалом е, тут е, трошки неочікувано те, що багато храмів і входи в деякі місця закриті тут, тобто не можна заходити. І це дивно, тому що, наприклад, в Таїланді чи в Камбоджі можна було фактично всюди йти. Ніяких обмежень, тут дуже, дуже обмеження великі.
Good afternoon.
Зайшли в один з храмів в Убуді, і тут потрібен спеціальний дрес-код. В деякі храми не треба, в деякі потрібен, тому таке. Це індуїстський храм, тут такі багаті декорації є, скульптури, дуже такі специфічні для Балі. Ну, прикольно виглядає, цікаво. Різні духи, демони. Ну, загалом же балінезійці, як індуїсти, вірять в багато різних богів, в духів і приносять їм пожертви, які ми можемо часто побачити на вулицях цієї алтарі або просто на тротуарі. Ну і ще є, звісно, різний церемоніальний одяг, танці традиційні, які ми, я надію, що побачимо. Ми приїхали в ще один храм, трошки менш туристичний, називається Пура Гунунг. І тут є такі басейни, джерела, де можна вкупатися, це ніби як священне купання називається. Конкретно цей храм ще десь з одинадцятого століття, тобто він дуже старий, один з найстаріших на всьому острові.
А зупинились ми в такому селі біля Убуда, називається Пенестанан. Воно таке невеличке, на пагорбах розташоване. Тут дуже багато різних гестхаусів, віл, де живуть, власне, приїжджі туристи. А це наша вуличка, така дуже маленька, тут навіть машиною ніхто не їздить, тільки скутерами. Зараз покажу наш гестхаус. Це такий вхід в гестхаус. І наш, наша вілла на першому поверсі ми живемо, знаходиться прямо тут. За поворотиком. Ось вона. Тут у нас така велика веранда з кухнею вон там. А тут номер. Ванна фактично полувідкрита. Заслуговує окремого, окремої уваги, дуже велика. Це територія гестхауса, така дуже зелена, сад фактично весь. Тут є багато віл, галерея. А ось тут збоку ми снідаємо зранку таким столом. Загалом Убуд і територія навколо дуже таке мистецьке, культурне середовище насичене. І тут багато галерей, різних художників, скульпторів і так далі. Навіть в нашому гестхаусі є своя галерея, як я казав. Так виглядає типове село тут біля Убуда. І, ну, досить прикольно виглядає все. Вузенькі доріжки, але так симпатично. Тут місцями такий лабіринт доріжок між будинками, між полями. Не знаєш, де вийдеш. Ось так рис дозріває вже на полях. Люди доставляють піаніно комусь на замовлення по цій вузькій доріжці. Тяжко йти. Таке возити, це я не знаю як. Шоста ранку приїхали на схід сонця. Досить далеко їхали в східну частину острова на пляж з чорним піском. Але він, ну, зараз похмуро і схід сонця такий собі виявився. Перед сходом було гарніше. А сам пляж з піском прикольний, але трохи схожий на болото. <laughs> Але прикольно, гарно. Вон там видніється острів Пеніда, а за ним ще далі великий острів Ломбок, на який ми ще поїдемо.
Окрім моря, природи та культури, Балі славиться також своїми водоспадами. Ось кілька з них, що ми відвідали.
Вода насправді прикольна, така не дуже холодна, е, освіжаюча, класна. Єдиний мінус цього водоспаду, що тут досить багато людей зараз. А так клас. Ми проїхали гору, спустились трохи в долину, і тут є дуже багато водоспадів різних, тих підряд, на відстані кількасот метрів один від одного. І вони всі дуже такі великі, вражаючі. Приїхав в таку цікаву кафешку, це плантація кави. І тут є теж рисові поля, а щоб піти до столика, треба спускатись через ці поля, десь туди вниз. Дуже цікаво виглядає це кавове дерево.
And this is Arabica
Арабіка.
and Robusta.
На смак це нагадує черешню. І на запах теж трошки твердіше. Цікаве таке. Тут живуть відомі тваринки лювак, які дорогу каву кофе лювак відомо роблять. Ну, перетравлюють, власне, плоди і какають кавою.
We have nothing to do.
Ось, власне, і саме кафе. Ми обрали сет на десять видів кави, плюс одинадцять це, власне, кава лювак від тваринок цих. І це коштує сто тисяч плюс п'ятдесят тисяч. Тобто десь десять доларів приблизно. Кафе називається Kumulilir, а ось так виглядає тестування кави і чаїв, таке тестінг меню. А це кава Кофі Лювак.
Ця кава ем, не гірчить, вона така дуже-дуже е, лайтова, та? <laughs> Ну, тобто її запросто можна пити без молока, бо зазвичай я фільтр каву не можу так пити без молока, а цю можна. Тобто вона доволі смачно, ну, смакує класно. Вона, звичайно, нормально, її пити можна, але купувати і вживати я би не рекомендувала, тому що насправді вони експлуатують тварину, тримають в клітці і е, І від цього, і з цього отримують прибуток. Це якось негуманно. Ну, неправильно. Я таке, мені таке не подобається.
Всі ці чаї і кава дуже такі прикольні, натуральні, з різних рослин. Там розела, мангустин, імбир і так далі. У нас сьогодні культурний вечір. Ми йдемо в Убуд, в центр, в палац, де будуть ввечері виступи таких традиційних танців, перформанс. Прийшли ми в цей театр, і людей в центрі Убуда дуже багато. Всі щось продають туристам. Ми чекаємо на виступ. Загалом і танці, і музика досить цікаві, такі незвичні, розповідають певні історії. Єдине, що трошки одноманітні. В інші дні буває більш костюмоване це дійство і, можливо, навіть цікавіше.
А щодо мене, то мене зворушили е, погляди всіх танцюристів і музикантів, тому що е, це якась унікальна така манера е, танців очима.
Сьогодні зранку ми поїхали в центр острова, фактично в гори, і тут вже значно прохолодніше, ніж в нас, десь двадцять з копійками, чуть більше. І тут види дуже класні відкриваються. Тут є озеро, і храм біля озера називається Улун Дану Бератан. Не дуже популярне зараз місце, але дуже гарне. Окрім цих індуїстських храмів і озера, тут є класні види на гори і територія, такий невеликий парк, досить доглянутий.
<laughs> Погнали. Віталік знайшов собі нову подружку. Але дивись, як вона закрила одне око, <laughs> а другим дивиться. Знаєш, з неї не дуже happy вигляд, якщо чесно.
Чого, це досить дружньо. Людей вже більше є, приїжджають групи якісь, тому ми будемо рухатись далі в гори. Це ми їдемо по кратеру, фактично вулкану, по горах, і там вже видно відому гору Батур, вулкан.
Спочатку ми думали відвідати гору Батур, але через погодні умови і високу ціну на тур ми від цієї затії відмовились.
Кафешка на горі.
Такої нічого не видно.
Майже.
Спустились ми до моря в північну частину острова, е, таке містечко Ловіна, Ловіна Біч з чорним піском, і тут вже помітно, що менше туристів, але теж трохи є.
Острів Балі для нас був більш культурним відпочинком, а не пляжним, тому в морі ми майже не купались.
Ми на один день зупинились на півночі острова в такому ніби готельчику невеликому, прямо на березі моря. До речі, на півночі тут море називається Балійське. Це лодки місцевих з такими поплавками. А ось це такий вхід в наш номер. Невеличкий рум-тур покажу. Дуже цікавий готель. Заходимо, коридорчик. Ось тут вітальня і вид на море з пальмочками. Там басейник і ресторан є. А ще тут є спальня. І там ще цікавіше. Спальня. А тут невеличкий басейник і душ. Правда, чуть-чуть такий відкритий, але нічого. А вон там відкривається вид на відому гору Батур. Вон там вона. Ванна. Скільки коштує цей номер, то він нам обійшовся десь шістдесят сім доларів на добу. Ми тут один день тільки. Сьогодні ми залишаємо острів Балі і прямуємо на острів Ломбок сусідній. Загалом нам острів сподобався, тільки єдиний нюанс, що тут дуже багато людей. Багато туристів, місцевих, трошки перенаселений. Але загалом ок.